Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, любі діти! Ми розпочинаємо з вами новий тиждень, назва якого «Безпека на дорозі». І сьогодні я вас запрошую на заняття з ознайомлення з довкіллям, яке називається «Будь на вулиці обачним».
Діти, давайте з вами уявимо, що ми зараз у дитячому садочку. А куди ви підете з дитячого садочку, коли настане вечір? Так, вірно, додому. Дитячий садок та рідна оселя – найнебезпечніші місця для дітей. Але ж вони завжди там знаходитесь. Ви ходите на дитячий майданчик, їздите з батьками у місто по справах. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як ви повинні поводитись на вулиці, щоб не трапилось біди. Перш за все, треба бути обачними та уважними. А скажіть мені, будь ласка, а як це бути уважними та обачними? Давайте з'ясуємо це, розглянувши картинки. Хлопчик переходить вулицю. Іде він разом з мамою, міцно тримаючи її за руку. Вони дуже уважні, слідкують за світлофором та йдуть через дорогу, не відволікаючись. Як ви гадаєте, чи правильно та обачно поводиться хлопчик? А чому ви так вважаєте? Так, подивіться на наступну картинку. На ній ми бачимо дітей, які йдуть по пішохідному переходу, але вони поводяться так, ніби вони не на вулиці, а десь на дитячому майданчику. Вони сміються, граються і зовсім не зважають на транспорт. Чи вони обачні? Ні. По-перше, вони на дорозі самі, без дорослих, а по-друге, вони дуже неуважні. А які правила безпеки вони порушили? Що вони зробили неправильно? Так, треба гратися на дитячому майданчику. Саме він призначений для ігор, а гра на дорозі – справа небезпечна. Я вам пропоную пограти в гру «Можна, не можна». Нам потрібно буде з вами розглянути різні ситуації, які зображені на картинках. І якщо це робити можна, то ми поставимо зелений кружечок. А якщо не можна, то червоний. Тож будьте, будь ласка, уважні, ми починаємо. Чи можна йти через дорогу, тримаючи маму міцно за руку? Звісно, так. Чи можна дітям самим переходити дорогу? Ні.
Чи можна переходити вулицю, коли горить зелене світло? Так. Чи можна дітям гратися на дитячому майданчику? Звісно, можна. А чи можна гратися на дорозі чи поблизу неї? Не можна. Правильно, діти. Все вірно відповіли. Тепер подивіться на наступну картинку. Хто це? Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам всім поможе він дорогу перейти, без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати, а засвітиться зеленим і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я йти. Без побоювань всі діти йдуть, коли зелене світло. Чи можна назвати світлофор вартовим нашої безпеки? Так, а розкажіть мені, які світлові сигнали є у світлофора? І чи згодні ви з тим, що за вогником світлофора треба стежити? Я сподіваюся, що ви були дуже уважні та дізнались багато корисного і цікавого. А я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу. До побачення!